Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Затишок у деталях. Поки я тут бавлюся в господиню, в мене жарти в голову лізуть, і ви знаєте, що з вами поділитися. На фоні перепралька, за вікном майстри роблять фасад, одним словом, тишини не буде. Прибираю і так собі думаю, були в мене такі випадки, коли я почувала себе не дуже добре і я нічого не робила. Коли чоловік приходив з роботи, він казав: а що таке було? <laughs> Що сталося? Що в хаті таке? І тоді можна сказати, що я гарна господиня, так? Раз якщо я не робила, всі помітили і такі: що сталося? Але є і інший варіант, коли ви починаєте прибирати, а до вас підходить дитина і каже: мама, а до нас що, хтось в гості прийде? Це вже признак того, що ви така собі господиня, коротше. Одним словом, я і в цій, і в цій ролі. Всюди встигаю. Зараз вам покажу, що роблю. Запікаю я м'яско гомілки із картоплею. Коротше, як приходила свекруха, я хотіла догодити, знаєте, і купила в магазині картоплю, <laughs> щоб не давати своєї старої. А як виявилося, моя стара краща, аніж магазинна нова. Оця нова якась така водяниста. Ну, не знаю, я її варила на пюре, а тепер попробую запекти в духовці. Що в мене вийде? Добре, продовжую я прибирати. Ще якісь жарти мій мозок придумаю, то вам розкажу.
Закручивается какая-то ситуация. Опа.
Тук-тук. Розпаковка, любі друзі. Коротше, була я в Єві і в АТБ. Макарони. Взяла різні. Акційна ціна 38 гривень. І взяла рис. Трошки акції, але як виявилось, що в мене закінчився рис, тому купила одну пачку. Мені дуже подобається, що вони отакі в пакетиках. Класно, <laughs> до речі, відкрити. Може хтось собі один пакетик вкрав. Бачите, на один раз можна собі таке приготувати. Тут досить багато виходить, що 125 грамів в одному пакетику в сухому вигляді. Хто рахує калорії, взагалі супер, не треба важити, вже зважено. Наступна покупка. До речі, це чек з АТБ. 157 гривень і 20 копійок заплатила. Рис 43,50. А це із Єва. Я маю чек! Чек!
Жартую, бо що, тепер ці електронні чеки, то вже і не доб'єшся, щоб тобі дали фізичний чек, а це завжди цікаво, правда, порозглядати. Заплатила я 341 гривню і 57 копійок, і повернеться мені 80% від цієї суми назад на картку Єва. А що ж я купила? Це є пакети зі зіп-застібкою, таким слайдером. Це на 3 літри об'єм. І взяла ще один варіант на 1 літр. 5 штук тут і 5 штук тут. Літом мені пригодиться такі пакети. Зараз на них і гарна ціна 30 гривень. І нарахувався кешбек 80%. Ви знаєте, ніколи я не мала з таким слайсером харчову плівку. Десь 70 чи 80 гривень коштує. Не пам'ятаю, не хочу шукати. Одним словом, тут є ніж, який відрізає. Тут я бачу, є інструкція, як відкрити все, як працює. Одним словом, розберусь і буду користуватись. Пакети для сміття. Теж річ потрібна. А це є серветки. Так, протирати щось. Вони йдуть такі відривні. Розмір 25 на 25 см, 30 штук. Теж це все кешбек з Єва. Уявляєте? Це є фольга алюмінієва, 20 метрів. Виглядає, знаєте, як реклама ось цього бренду Home Art, але це не реклама. Просто на них дуже гарна, вигідна ціна. І що? І кешбек. І вони гарної якості. Я вже купляла, пакети так завжди їхніми користуюся. Хороші. Фольга так на око подивилась, ніби нічого. Серветки теж користувалась нормальні. І ще щось ось таке новеньке взяла. Це є така ніби як серветка, трошки металізована. Думаю, якусь сковороду почухати спинку, буде нормально. Одним словом, ось такі в мене великі сьогодні покупки вийшли, неплановані, але, на мою думку, все потрібне. Що там, Єлизаветка? Добрий день, привіт. І п'ятої, щоб ти вийшла. Дитина моя скучила за поїздками, дивіться, як чемно сидить. <laughs> Приїхала я зі спортзалу, бігати ходила, <laughs> їхала, щоб походити. Прикол. Коротше, знаєте що? Знайшла сережку золоту. Так приємно! <laughs> Коротше, хто загубив, у спортлайні є на рецепції в адміністратора. Вона така йде з камінчиками по центру. Може, конфіденційна інформація. Коротше, хто буде мати другу, то той забере. От, ви знаєте, мені з того нічого, але все одно приємно.
Приїхала я зі спортзалу, бігати ходила, <laughs> їхала, щоб походити. Прикол. Коротше, знаєте що? Знайшла сережку золоту. Так приємно! <laughs> Коротше, хто загубив, в спортлайні є на рецепції в адміністратора. Вона така йде з камінчиками по центру. Може, конфіденційна інформація. Коротше, хто буде мати другу, то той забере. От, ви знаєте, мені з того нічого, але все одно приємно.